Віддали життя за волю та незалежність України. Буковина попрощалась із трьома військовослужбовцями, які загинули у боротьбі проти російських окупантів. Сержантові Владиславу Третяку останню шану віддали у Чернівцях. Зі старшим солдатом Віталієм Мельником попрощались у Комарові, а із солдатом Василем Курчаком у Драчинцях. Вічна пам'ять та слава героям.
На Буковині представили нового начальника Чернівецької військової адміністрації. Руслан Осипенко родом з Луганщини. До призначення понад 4 роки очолював Нацполіцію Донеччини. І перші дні повномасштабного вторгнення він зустрічав фактично на війні.
Я 1505 днів керував фронтовими підрозділами поліції. Скажу відверто, я приймав важкі рішення і одночасно брав за них відповідальність. Як було наголошено, дійсно, за моєю каденцією були створені перші екстрено-евакуаційні екіпажі «Білий Янгол», який відомий далеко за межами нашої держави, які взяли свій орієнтир в інших прифронтових областях, за плечима яких тисячі спасінних евакуйованих життів людей, особливо дітей.
Після представлення Осипенко озвучив свої завдання та пріоритети на посаді. Зокрема, назвав питання безпеки та захисту критичної інфраструктури.
Я бачу своїм головним завданням тут, на Буковині, це тримати порядок, підтримувати життєдіяльність, підсилювати нашу оборону, робити регіон сильнішим у сервісах, економіці, в умовах життя.
Новий начальник ОВА сказав, що буде відкритим до медіа, пообіцяв щотижня проводити брифінги та прозвітувати про 100 днів на посаді.
Щодо перших моїх кроків, я планую перше. Я приїхав працювати і слухати, і одночасно вимагати результату. Я впевнений в тому, що всі ми разом, хто налаштований працювати на результат, знайдемо спільну мову. Я коротко хочу зупинитись на пріоритетах і завданнях, які ставлю на меті. Це безпекова складова регіону, це підтримання порядку, це захист нашої критичної інфраструктури.
Серед основних завдань – підтримка ветеранів.
Познайомились, визначились в пріоритетах. Також я акцентую свою увагу на розвиток медичної, соціальної, ветеранської сфери, особливо ветеранської політики не номінально, а практично, враховуючи наших воїнів, а також родини, які зараз залишаються тут в регіоні.
Щодо Руслана Запаранюка, заступник Офісу президента Віктор Микита повідомив, що Руслан Васильович залишається керівником обласного осередку партії «Слуга народу» і допомагатиме новому очільнику області адаптуватись на новій посаді. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Заховались між ящиками з алкоголем та намагались непомітно покинути країну. На кордоні з Молдовою правоохоронці викрили черговий незаконний вояж. Бізнес на нелегальному переправленні військовозобов'язаних через кордон налагодив 58-річний іноземець. Чоловік підшукав клієнтів у різних регіонах України, домовився про маршрут та оплату послуг. Водій обладнав вантажівку із напівпричепом на засіб прихованого перевезення людей. П'ятьох чоловіків він перевозив з Києва, ще двох підібрав у Хмельницькому та Хотині. Вартість послуг оцінив від 6 до 13 тисяч євро з людини. Проте подорож не вдалась. На міжнародному пункті пропуску Мамалига правоохоронці викрили іноземця та вилучили 34 тисячі євро винагороди за трансфер. Підозрюваного затримали, триває слідство. Вибухнув котел та загорілись будинки. У Чернівецькій області трапилось дві пожежі. Так, у селі Зруб-Комарівці внаслідок опалювання у саморобному котлі травмувалось двоє дітей 2013 та 2017 років народження. У будинку сталася розгерметизація саморобного пристрою обігріву без подальшого горіння. Рятувальники, які прибули на виклик, провели розвідку та забезпечили пожежну безпеку на місці події. Наразі стан потерпілих середньої важкості та важкий. Усі обставини інциденту встановлюють фахівці. Також про займання у Чернівцях до служби порятунку повідомила власниця будинку, яка помітила вогнище. Надзвичайники, які прибули на виклик, ліквідували загоряння на горищі двох зблокованих житлових будівель. Полум'я поширилось на площу 100 квадратних метрів та частково пошкодило покрівлю та фасад житлового будинку. Причиною займання стало коротке замикання електромережі. Ще одна пожежа трапилась у селі Мілієве. Сусіди помітили дим та зателефонували на 101. Рятувальники знешкодили вогонь, який охопив 50 квадратних метрів, та врятували від знищення житло. Причину пожежі встановлюють фахівці. Постраждала дитина та пенсіонерка. На Буковині трапилось дві аварії з потерпілими. У селі Мамаївці 49-річний буковинець, керуючи автомобілем «Фіат Скудо», наїхав на 73-річну жительку селища Лужани. Жінка переходила дорогу у невстановленому місці. Внаслідок наїзду пенсіонерка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні. Також неподалік міста Новодністровськ 48-річна буковинка, керуючи автомобілем Mitsubishi Outlander, Допустила зіткнення з автомобілем «Фіат» під керуванням 42-річного жителя села Ломачинці. В аварії травмувалась пасажирка автомобіля «Фіат». Дівчинка віком 2 роки та 7 місяців. Медики госпіталізували дитину до лікарні. Наразі буковинські поліцейські встановлюють всі обставини та причини дорожньо-транспортних пригод.